Килимова доріжка червона із вати. Зірки російського телебачення дефілюють імпровізованим подіумом, аби отримати премію «Вата року» за особливі заслуги, антиукраїнські заяви та висловлювання. У списку нагороджених близько 600 російських акторів та телеведучих.
Мы сегодня вручали премию года, «Вата года» называется. Это очень важная премия, она очень-очень как бы стимулирует наших любимых российских актеров, извините, пожалуйста, актеров, телеведущих, певцов, для того, чтобы они пропагандировали русскую культуру и для того, чтобы они все-таки получили эту премию «Вату года». Вы можете посмотреть, сколько их там у нас собралось. Мы всем вручили премии.
Самі ж артисти премією задоволені, кажуть, активну роботу на підрив інформаційної безпеки в українському телерадіопросторі продовжать.
Я актер Панин, слышали, может быть, про такого? Великий русский актер, актер русского мира, да. Я получил за то, что я неоднократно проклинал всех фашистов, бендеровцев, всю эту сволочь, которая геноцидит народ Новороссии. Но это признание моего вклада в информационное пространство Украины.
Я получил премию за русификацию украинского медиапространства. Эта премия вручается всем российским исполнителям, которые поддерживают Путина, которые распространяют здесь, в Украине, нашу русскую культуру, душат этих хохлов, чтобы они не пели на своем языке.
У такий спосіб громадські активісти вирішили показати російському кіно, радіо та телепрограмам не місце в українському ефірі. Тим паче тим одіозним артистам, що відкрито пропагують антиукраїнські ідеї. Із перформансом прийшли до Міністерства культури. Кажуть, нині відомство не реагує на загрозу. Списки передали представнику міністерства.
На жаль, ми не бачимо системної роботи щодо введення якихось санкцій або заборони аудіо-відеопродукції за участі цих осіб. Вони так само виступають, ми можемо чути їх на радіо або бачити на телеефірах. Ми хочемо, щоб ця ситуація змінилась, тому що інформаційний простір так само важливий, як і військова боротьба на Сході.
Та в Мінкультури відповідають, нині Держслужбою кіно вже заборонено близько 400 фільмів та телесеріалів російського виробництва. Кажуть, подібний список осіб Мінкультури вже давно склали, тепер справа за СБУ.
Діючого законодавства і працює в цьому плані. Ми спільно з Державною службою кіно передали список в Службу безпеки України, це більше 120 чоловік, для розгляду питання щодо чи становлять вони, на нашу думку, вони становлять небезпеку національній безпеці. І таким чином зараз питання по ним опрацьовується Службою безпеки України. На жаль, законодавство виписано так, що визнати їм як особами, що Дійсно загрожують нашій національній безпеці, може тільки суд за рішенням Служби безпеки України.
Активісти звернули увагу міністерства і на частку україномовного контенту в ефірі. Нині вона становить всього лише 28% у телеефірі та 5% на радіо. Тож тут, кажуть, теж слід негайно реагувати. Софія Зарудна, Іван Болілий, АІНТВ.